Скоїв аварію та втік з місця смертельного Д Т П. В автопригодах, які трапились на Буковині впродовж вихідних, травмувались двоє людей. Ще один чоловік загинув. Так, у Чернівцях на вулиці Чернишевського тридцятидвохрічний водій автомобіля «Форд» наїхав на сімдесятичотирирічну місцеву жительку. Пенсіонерка отримала тілесні ушкодження, їй знадобилась допомога лікарів. Також на розі вулиць Жасминної та Винниченка тридцятиоднорічний чоловік, керуючи легковиком «Ауді», не надав перевагу в русі службовому автомобілю Де Ес Ен Ес та допустив зіткнення. В автотрощі травмувався водій легковика, його довелось шпиталізувати. А поблизу села Бузовиця виявили тіло чоловіка з тілесними ушкодженнями внаслідок Д Т П. Правоохоронці встановили, невідомий наїхав на тридцятип'ятирічного місцевого жителя та зник з місця події. В результаті наїзду буковинець отримав тілесні травми, несумісні з життям. Невдовзі поліцейські розшукали автомобіль «Рено Дастер», на якому були ушкодження після Д Т П. Водієм виявився тридцятиоднорічний буковинець. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини аварій. Транспортні засоби вилучено. Тривають розслідування.